Сьогодні у випуску. Опозиція вимагає негайної зустрічі з президентом. першого січня розпочалась кампанія декларування доходів. Тернопільщина відзначає сто двадцять п'яту річницю від дня народження Леся Курбаса. Незабутнє шоу обіцяють на Тернопільські дні моди. двадцять шостого лютого не забудьте попросити пробачення у близьких.
Опозиція вимагає негайної зустрічі з президентом. Про це у вівторок із парламентської трибуни заявив народний депутат, лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Опозиція хоче отримати чіткі відповіді на свої запитання і почути, яке майбутнє влада готує для українців.
Пройшло два роки. Два роки війни влади з народом. Два роки війни влади з опозицією. Два роки бідності і безробіття. Два роки безроздільної влади. Два роки без надії. І два роки боротьби з Україною і з усім українським. Ми хочемо, щоб президент України негайно зустрівся з нами як з опозиційними силами. І щоб ми обговорили не майбутнє влади, а майбутнє України і майбутнє нашої держави.
Опозиція вимагає від гаранта відповісти, яким чином він забезпечить виконання резолюції ПАРЄ щодо звільнення і участі у виборах Тимошенко, Луценка та інших політичних в'язнів. Окрім того, вимоги стосуються і розкриття умов, на яких відбуваються перемовини з Росією щодо ціни на газ.
В порядок денний сесії парламенту на п'ятницю внесений закон про приватизацію газотранспортної системи України. Що ми знову здаємо нашим російським партнерам? На яких умовах буде знижена ціна на газ? І що відповідає Янукович новій старій російській владі щодо участі України у Митному союзі і, вирогідно, військовій організації під приводом Росії під назвою О Д К Б?
Опозиція переконана, що кадрові перестановки в силових відомствах свідчать, що в Україні формується військова хунта, замішана на капіталі провладної партії. І чи не готується влада до введення надзвичайного стану в країні? Вимагають опозиціонери відповіді, коли буде обіцяне економічне зростання в країні, а саме підвищено пенсії, заробітні платні для вчителів і лікарів.
Кампанія декларування доходів розпочалася першого січня цього року. Крім цього, громадяни мають можливість скористатися податковою знижкою. Кампанія декларування зобов'язує подати декларацію про доходи, які не були оподатковані. Це необхідно зробити до першого травня. До цієї дати подати декларації про майновий стан та доходи зобов'язані і державні службовці.
Проте, якщо у них є ще інші доходи, які потребують декларування до оподаткування, або вони бажають скористатися податковою знижкою, значить вони можуть подати разом з додатком сьомим, який є обов'язок подати декларацію по податку про, про майновий стан і доходи і скористатися своїм правом на отримання податкової знижки або ще паралельно виконати обов'язок щодо сплати податку по тих доходах, які були не оподатковані.
Необхідно подати декларацію до першого травня і тим громадянам, які отримують заробітну плату за двома місцями роботи, а в одному з місяців дві тисячі одинадцятого року їхній сукупний дохід перевищив десять мінімальних заробітних плат, а це дев'ять тисяч чотириста десять гривень.
Певна категорія громадян десь не має можливості в робочий час здійснити свій обов'язок. Виходячи з цього, Тернопільською Д П І десь переформатовано роботу і створено поки що невеличкий, але вже досить дієвий центр обслуговування платників податків, де ми спромоглися в одному місці сконцентрувати підрозділи надання податкових консультацій, підрозділи реєстрації платників, підрозділи, які приймають податкову звітність, і підрозділи, які видають дозвільні документи.
Центр обслуговування платників податків у будні дні працює до двадцятої нуль нуль, а в суботу з дев'ятої до шістнадцятої години.
Тернопільщина святкує сто двадцять п'яту річницю від дня народження Леся Курбаса. З цієї нагоди в обласному архіві відкрили виставку «Я вибираю Березіль». Адже саме наш палац культури названий на честь найвидатнішої постаті українського культурного життя двадцятих, початку тридцятих років. На експозиції представлені документи, матеріали і світлини, які розповідають про нелегкий шлях режисера.
Якщо неможливо уявити український кінематограф, а той світовий без постаті Олександра Довженка, то, напевно, український театр ми не можемо собі уявити без постаті Леся Курбаса. Тому що дійсно Курбас за досить короткий час зумів вивести український театр на якісно новий рівень.
На виставці в архіві зібрано чимало інформації про родину Леся Курбаса. Також розміщені матеріали про діяльність тернопільських театральних вечорів та театру «Березіль», який і став вершиною творчості режисера. Бажаючі мають змогу порозглядати світлини сцен із вистав, афіші, програмки, публікації в газетах і журналах.
У постаті Леся Курбаса поєдналися талант, європейського рівня освіта і надзвичайно висока працездатність. Попри вкрай несприятливі історичні умови, його талант розцвів і багато дав нашому мистецтву.
З нагоди сто двадцятип'ятиріччя Леся Курбаса та відкриття виставки в архіві тернопільські молоді актори в ролях продемонстрували, як проходили буремні будні видатного режисера.
Фешн-індустрія Тернополя тримається на третьому та одинадцятому училищах, а вдосконалюють майстерність місцевих швей у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола.
Такому одному дійстві останньому лежить у Києві, що напевно.
Так говорить ректор освітнього закладу Марія Бабюк.
Я думаю, що настав час організовувати такі ж самі конкурси для моделювання одягу, бо окрім нас ще є два училища професійно-технічних, ви це знаєте, третє і одинадцяте, яке теж готує модельєрів. Правда, вони готуються на рівні робітничої спеціальності. Вони потім продовжують навчання вже в нас, в більшості заочно, ідуть, працюють і теж роблять прекрасні моделі своїми руками.
Про тернопільські дні моди говоритиме вся Україна. Принаймні так обіцяють організатори заходу. У перемозі свої колекції представлятимуть місцеві дизайнери і модельєри з інших міст. Дефілюватимуть подіумом і манекенниці, одягнені у творіння студентів нашого Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Оскільки в нас в Тернополі є Галицький коледж, який готує на рівні вищої освіти фахівців саме за спеціальності моделювання та конструювання одягу, у нас вже є молоді дизайнери, які почали не просто шити, а відповідно мають свої супермар... ну, відповідно магазини, можуть виставляти свою продукцію. Багато наших тернополян в них одягається. Тобто хотілося показати в першу чергу своє рідне тернопільське, бо воно набагато краще, ніж те, що ми привозимо з-за кордону.
На днях моди організатори обіцяють тернополянам справжнє фешн-шоу. Молодим дизайнерам дали змогу покреативити і втілити в життя свої творчі задуми.
Це буде хорошою традицією, тому що ми правильно не, не плануємо на цьому зупинятися, тому що якщо є Львів Fashion Week, є в Києві, а в Тернополі, на жаль, цього не було, тому що дійсно якраз зійшлися ті люди, які одержимі цією ідеєю.
На модні дні по-тернопільськи приїхали дизайнери зі Львова. Дві сестри Ірина і Оксана, бренд яких ще мало відомий, планують вже навесні запустити у нашому місті лінію свого одягу на продаж.
Наш менталітет людей потрібно зараз виховувати. І потрібно показати нашому покупцю, що є український одяг, є українські аксесуари, якісні, хороші, створені спеціально під наш менталітет людей. Адже ми українці і ми творимо українське в Україні. Тому ми знаємо, що потрібно саме нашим людям.
На тернопільських фешн-днях можна буде побачити чимало відомих і яскравих постатей. Спеціальний гість свята – дизайнер зі столиці Мирослав Мельник.
Просити пробачення у людей та в Господа прийнято у християн в прощену неділю. Цього року вона припадає на двадцять шосте лютого. У цей день в церквах на літургії читають нагірну проповідь Євангелія. У ній йдеться про те, що людина повинна прощати образи ближніх і намагатися примиритися з ворогуючими.
Отже, пошуки Бога в цьому великому пості будуть тоді можливими, від, відколи ми десь зараз зможемо знайти оцю силу і сказати «вибач, перепрошую» всім тим людям, які десь до нас мають, ну, ми маємо з них якісь конфлікти, а можливо якісь непорозуміння.
Тому, щоб належним чином війти в цей піст, потрібно знайти ту людину, чи написати якийсь лист, чи відправити смс-ку, чи сказати це слово примирення.
Неділя Всепрощення вважається першим кроком до дотримання Великого посту, тому її відзначають в останню неділю перед його початком. Після вечірньої служби в церкві всі, хто є у храмі, просять вибачення один в одного, щоб вступити у Великий піст з чистою душею.
Всі християни мають кого перепрошувати, в першу чергу своїх найрідніших, найближчих людей, адже в першу чергу найбільше супроти них ми грішимо. Тому, щоб дійсно належним чином війти в той піст, який розпочинається з наступного понеділка, отже ж, потрібно примиритися. І це примирення починається від, знаєте, від того розуміння, як каже, як було дано тих дві заповіді любові: любити Господа Бога всім серцем своїм, ближнього своїх себе самого.
З прощеною неділею людина має відпустити всі погані думки і прагнути до покаяння, пам'ятаючи про непослух Адама і Єви. Уже у цей день віруючим забороняється вживати в їжу продукти тваринного походження.